Ми бачимо в собі, ага, в мені є токсичний сором. Я відчуваю цю, скажімо так, я відчуваю це почуття, я його бачу і я його присвоюю. Тобто я з ним не борюся, я його не уникаю, я його не закриваю. Я просто бачу, окей, зараз я така. Я вам скажу, як це я роблю, та? І як воно допомагає. Тобто в якомусь моменті я можу помітити, там, що, що зі мною щось відбулося. От я відчула токсичний сором. Я сідаю і починаю аналізувати. По-перше, з приводу якої ситуації я відчула токсичний сором. І суть не в ситуації, суть в моєму сприйнятті. Тобто, а сприйняття – це якраз є наші догми. Бо ми через якусь свою призму, як правило, як правило, знаєте, як лінза викривлена, ми через цю лінзу бачимо світ. І нам здається, що цей світ отакий. А насправді кожного з нас своя індивідуальна реальність. І от виходить, я помітила, наприклад, що е, я сприйняла, що мене інша людина, допустимо, я там, там, я не знаю, виставила відео, і мені там хтось написав хейт, допустимо, так? І мені стало соромно. І я вже собі починаю, далі я починаю на себе нападати, наприклад, на що я це виставила, а то треба стерти, а що, Боже, що зараз там сусіди побачать, а щось прийдуть. І оце починається в голові крутити, і мені вже недобре. Добре, я це помічаю. І що я роблю? Я починаю аналізувати і сумніватися в кожній своїй деструктивній думці і в цьому сприйнятті. Тобто я починаю себе перше питатися, а я з якої частки психіки почала на це дивитися? З дитячо-батьківської чи з дорослої? Тобто, якщо я доросла, то всі люди рівні. І кожна, кожна людина має права і обов'язки, так? Тобто я маю право виставляти своє відео, наприклад, на своїй сторінці. І я в своїй голові дозволяю іншій людині, щоб їй, моє відео їй не сподобалося. Мені на це має бути, в принципі, скажімо так, фіолетово. Тому що, е, що мені дасть, що, наприклад, чому я соромлюся? Від чого? Я вважаю, що я виставила правильно. Тобто ви завжди маєте бути на своїй стороні. Оце все в голові аналізувати, як я подумала, як я сприйняла. Чому в мене, бо ми вже, наприклад, як правило, чуємо вже цей сором в тілі і вже там потім починаємо себе там добивати. Що зі мною відбулося? Чому я ін, думку іншої людини поставила вище за себе? Чому мені ця думка важлива? Як вона може вплинути на моє життя? Та ніяк. Ну, якийсь там хтось написав мені, наприклад, там поганий коментар. Я маю право видалити цей коментар, маю право відповісти в такій же самій формі І маю право, наприклад, там, я не знаю, або просто не відповідати, та? Є та є. Тобто не зважати. Я керую своєю увагою і своїм сприйняттям, і своєю реакцією. Це і є дорослість і відповідальність. Тому що нам, коли ми з дитячо-батьківської позиції, то нам здається, що інші люди на нас нападають. А я, наприклад, розумію, що, допустимо, інша людина написала там якийсь поганий коментар, бо в неї там, ну я не знаю, щось в житті не склалося. Так це його проблеми, не мої. І взагалі я починаю думати, чим, чим більше поганих коментарів, повірте, в Тіктоці вони взагалі відео піднімають. Тобто я ще й чекаю, щоб мені погане написали, наприклад. Та? І вже тут про токсичний сором, мені вже не соромно. Я по-іншому сприймаю ситуацію. Тому коли в вашій голові буде переконання, що всі ситуації нейтральні. Далі, всі люди рівні. Ми всі дорослі, ми рівні, ніхто не нижчий, не вищий. Тому що в батьківсько-дитячій ієрархії, та, дитина нижча, батьки вищі. І відповідно ми, коли не сепаруємося, то ми в дорослому житті всіх інших людей ставимо в батьківські фігури. І нам здається, що всі, всі люди нормальні, одні ми якісь незрозумілі. Ні, ми теж, ми теж нормальні, ми теж дорослі. Значить, нам можна щось виставляти, помилятися. І ми спокійно ставимося до критики від інших людей. Що нам ця критика дасть? Ну, тобто, мене хтось покритикував. Чого я маю соромитися? Якщо мені там пасує, та? Дум... людина висловила свою думку. Ну, висловила. Мені що, завдяки її думці хтось посуду в хаті помиє чи гроші до хати принесе? Ні. Вона висловила і забула за п'ять хвилин за мене. А якщо я починаю це крутити в своїй голові, то я вже, я вже собі не даю ради. Тобто я попадаю в той сором, бо мені здається, що, е, що, що інша людина, там, я не знаю, от мене зараз осудила, наприклад, щось мені сказала. Та це може бути чи в інтернеті, чи подружка, чи знайомі, чи ще хтось. Ну, сказали вам, ну має право сказати. Це її, це її думка. А ваша думка може бути іншою е, до вас. Тому е, кожна, е, в принципі, е, коли я на індивідуальних консультаціях, ми дуже чітко розбираємо е, з клієнтками е, оцей запит токсичного сорому, тому що е, токсич, ви зрозумієте, що ток, вас ніхто не збирається соромити. Токсичний сором ви самі створюєте і самі в ньому варитеся, і самі від нього страждаєте. Має бути ще в голові думка, іншим людям на вас реально пофіг. Ну, просто пофіг. Навіть якщо людина вам щось написала, повірте, вона не думала про вас. Вона думала про своє его. От я зараз напишу, щоб всі подивилися, яка я мудра, а ця така тупа взяла відео, поставила там з чимось. Так? Тобто кожен думає про себе.
Тому тут потрібно зрозуміти, я з якої позиції думаю. Якщо я доросла, то я можу дати відсіч по-різному. Мені не обов'язково себе соромити, себе наказувати, бо, ну, бо я якось там виглядаю не так в очах інших людей. Ну, це їхні проблеми.